Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. В цьому році я експериментую. Рік був такий вдалий, і перці в мене поросли. Ось такі стебла мають, вони ніби дерева. Тому я вирішила їх зберегти до весни, щоб потім сформувати з них реальні, натуральні перцеві дерева. Ну, для того, щоб це в мене вийшло, то я їх обрізала. Ось у корита посадила ті, що були ще, вон, бачите, вони вже ніби дерева, вони воно повипускали на зиму квіточки, це перці із моєї теплої теплиці. Їм там було комфортно, вони розвивалися, але вже в нас передають мінусову температуру і на день, тому я їх, щоб зберегти, щоб вони не примерзли, вже сьогодні ось пересадила в корита. Ось один взагалі мені було жалко обрізати, тому що тут он такі гарні перчики, просто їх так он багато нацеплялося, прямо на вершечках. Тобто я ось частково пообрізувала, як бачите, ось оці кончики і залишила от такий ну, красивий скелет цього перчика, посадила його окремо, побачу, наскільки мені вдасться виростити ці перці в будинку тут. Залишу в будинку, тут тепло, 15 градусів, і тому їм буде доволі комфортно. Ну і ці теж, бачите, а ці якраз таки квітнуть. Там, де була зав'язь, мені прийшлося її обрізати, тому що вони були дуже високі, великі. І, звичайно ж, вони б так би не прийнялися, їм було б складно прийматися. І тому я їх ось так обрізала і посадила. Якщо у вас ще ваші перчики теж живі, спробуйте теж так же само повторити, щоб потім на наступний рік не заморачуватися з розсадою перців, тому що перчики потім оці можна буде висадити в землю. Вони виростуть дуже мощними, будуть мати гарну крону, кореневу систему розвинену, і вже зразу прямо рано навесні буду радувати нас врожаєм. Не потрібно буде чекати аж до кінця літа, поки вже настане їх період плодоношення самих звичайних перців. Я їх ось обробила від різних хвороб, від тлі, актофітом, фітоспоріном, удобрила, під корінь положила мікорізу, гарно зробила для них землю. Кому цікаво, як їх висадити, то можете побачити у мене на каналі, там є відео. Ті, що були більш слабіші, то я сформувала для них ось так корінь замотала із землею і буду зберігати у прохолодному місці. Так що більш цікавого і корисного у мене на каналі. Переходьте, дивіться, багато чого цікавого по рослинкам. З вами, як завжди, була Людмила. На все добре.